Всім привіт, на каналі Хобі від Валерії, і це ем, Roblox. І це знову ж таки моя рубрика «Грай в різні ігри зі мною», або воно вже не так називається. До речі, я обов'язково треба буде якось в цю групу грати. Ем, так, і значить, до цього в мене був запеклий бій з Doors. Я доходила максимум до Сіко, тому що мені дуже незручно. Так, і значить, ігра, в яку ми граємо зараз, це Bike of Hell. Господи, я обожнюю цю гру через її атмосферу. Ось вона. Шкода, що так мало в неї грає, але вона просто супер. Зараз мені треба мишку на іншу сторону переключити, тому що, чесно, в Doors якось не дуже вдобно грати, але це треба привикнути, скажімо так. Я обожнюю цей музон. Сподіваюсь, його можна показувати на YouTube, інакше це відео воно не запуститься. І так, хочу вам сказати, що... Ем, так, до речі, я собі вибила ось цю фігню. Ні, така була класна пісня. Ого, вау, що тільки п'ять хвилин, а вже так багато хто куди залетів. Мабуть, тут просто треба летіти. Я обожнюю такі рівні, коли... <coughs> Ви нічого не бачили, тільки що. Я обожнюю такі рівні, там, де треба тільки ось так от літати, як я це називаю. Чорт! Вибачте, закрий. Ой, ой, господи. Я, до речі, ще до кінця, воно ще трішки підлагує просто, я до кінця ще ніколи не доходила, тому, як ви побачите, бачите, нуль, нуль перемог. Перемог. В общем, е, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Я тут, здається, найбільший нуб. Головне на таких от рівнях тиснути ще й назад. До речі, мені здається, що я взагалі єдина, хто таку клавіатурою, ну тобто, таким способом керує, тому що усі нормальні, скажімо так, люди, вони керують на, я просто відволікалася, А, С, Д і В. А я користуюсь на ось цими стрілочками, тому що я просто не можу. Я правша і мені взагалі невдобно ем, ось так от користуватися. It's raining tacos. Це моя улюблена пісня.
Sky, tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your
Просто насолоджуйтеся.
Raining tacos. Raining tacos. Out in the street, tacos. All you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat.
It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos.
Cheese,
It's raining tacos.
Так, можливо, я це випущу. Я просто обожнюю цю пісню. В принципі, як, як і не тільки пісню Роблокса, а взагалі як пісню саму по собі. Вона така прикольна і веселенька. Мені подобається її атмосфера. Так, е, і значить, хочу вам розказати правила, е, скажімо так, ось цього, що я знімаю. Значить, дивіться, ем, я буду випускати, я, тобто буду, вибачаю ще раз, я кинула е, в коробку усі назви своїх улюблених ігор Роблокса, або як ті, які були раніше моїми улюбленими. І, значить, ні, я майже дійшла. І, значить, я буду рандомно їх випускати. Ем, в рандомному, тобто, я буду трясти цей, ем, скажімо так, горщик, хтось загубив велик. Ем, я буду рандомно його трясти і потім ем, діставати якусь гру. Нагадаю, в яку ми вже грали. Тільки що ми грали в Doors, тобто Doors. Я не знаю, як правильно вимовляти цю гру. Doors або Doors, як вам зручніше. Ой, я не люблю цей рівень. Бачите чому. Ем, значить, вибачаю, що перервалася. І, значить, і потім в рандомному... Вибачте. І потім в рандомному порядку, ну тобто, якщо я їх витягнула, я вам буду це показувати. І потім та гра, яка назбирає більше за все вподобайок всього такого діла, е, зрозуміли, вподобайок і переглядів і все таке, я в неї буду частіше грати. І тобто, та гра, яка назбирає менше всього, я в неї буду рідше за все грати. А так я буду всі свої улюблені ігри грати, щоб ви знали.
Тому, якщо вам подобається якась, якась з цих ігор, які я буду грати, тоді, ем, тоді, ви знаєте, що робити? Ставте вподобайки і дивіться до кінця. Чорт. Ем, і, до речі, на якихось рівнях, якщо ем, я дуже довго не зможу їх проходити, то я вам буду розказувати, які ігри в нас є, скажімо так. Ви можете вибрати. Вау, я не думала, що я пролечу його. Чого воно так сильно лагає? Це ж така легка гра, скажімо так. Вона не зовсім легка, особливо те, що в мене ще не однієї перемоги нема. Ой, я цей ненавиджу. Капець, ви бачили, як я підстрибнула? У космос просто полетіла. Мене навіть астронавти б позавидували б. А? <gasps> Чорт. Я бачила, що як, якось один хлопець, він так легко пройшов цей рівень, по-моєму, по-моєму. А я його просто не можу пройти, він для мене дуже важкий. Тому якщо ви можете проходити ось ці нові е, рівні, тоді напишіть це в коментарях, щоб я знала. Я сподіваюся, що ці коментарі взагалі будуть відкриті, тому що я, ну чесно, вони то, то відкриваються в мене, то вони закриваються. Так, добре, я думаю, час вам розказати, які тут ігри ще є. Тобто був Dress to Impress, ем, Doors і зараз в, в Bike of Hell. Значить, Rainbow Friends, оди, перша і друга частина. Це, це що в нас ще є. Zombie Attack. Потім ще я не написала, я зараз напишу, буде гра Zombie Story. По-моєму, вона так називається, я її обожнювала проходжувати. Catwalk Show, щось типу Dress to Impress або Fashion Show. Каталог Avatar Creator, я вже одне відео по ньому робила, вам дуже сильно зайшло. Це відео було найпопулярнішим. Звичайно, як ж можна без Murder Mystery два? Потім My School Tycoon, люблю його. Ем, ну, якась історія, і це, скоріше, ось це буде ось ця про зомбі. Fashion Famous, якщо він не буде лагати. Якесь обі, ну, по суті, це і є обі, але все одно нехай буде. Adopt Me, щоб пограла вам на, на канал. І ось Magic Tycoon. один і п'ять. Як? А, мені здається, що цей е, р, е, Той, хто, скажімо так, зробив цю гру, він вирішив, щоб не так швидко проходили його гру, щоб він тільки по нуль п'ять додавав. Це, до речі, я цю, я цей рівень так швидко завжди проходила, а тут в дирку першу впала. Ем, мені здається, що це хороша ідея, оскільки це набагато чес... Чорт. Е, чесніше так грати. Тому що на цьому... Чорт, же чотири ікс, ну... Я не встигну навіть цей рівень доїхати, по-моєму. Або встигну, ну зараз подивимося. Да, встигну. Але далі я не, не зможу, на жаль. Тому це таке вам відео для насолоди. Так, і як завжди, наше правило, <laughs> яке я вам тільки що сказала. Ставте вподобайки, якщо вам подобається це відео і ви хочете е, бачити продовження. Поки що е, максимум, по-моєму, ось таких от моїх відео з іграми набирало три лайки. Це звучить якось дуже жалюгідно, по-моєму. Але так і є, це, це і справді так. Так, тиснемо на газ. Я ж не переплутала. Ну, тобто, чорт, да, я переплутала, на тормоз тиснемо. А... Та ну, ви другий раз підряд його мені суєте. Я не на... Я не люблю цей рівень. Бачите чого? У мене вже аж цілих три подарунки. Я думаю, що я сьогодні аж цілих ем, три гри випишу. Ну а що, чому би і ні? Хто мені завадить? Ось ця гра, вона десь буде, я думаю, ще, я ще десь пройду ось цей раунд, тобто ще десять хвилин десь буде ця гра. Е, можливо, я ще потім зроблю поменше, тому що ну, поки що світить на двадцять хвилин. А якщо що, потім скорочу відео. І я сподіваюся, що я не забуду випустити шортс. Господи. Ви бачили, як я полетіла? Капець. Круто. Ем, шорт з тим, як я е, граю ось цей от ролик. Да, я точно буду вирізати, тому що щось в мене сьогодні не йде, то я в Дорс п'ять разів не могла сказати одну річ. То я тут весь час сама себе перебиваю. Ем...
Щось такого рівня не пам'ятаю, і я, звичайно, забула, що я хотіла сказати. Якщо я потім зрозумію... Це ж я чого це так підстрибнула? Я, до речі, цього рівня ще не бачила, по-моєму. Да, я його ще не бачила, він якийсь новий, по-моєму. А, я зрозуміла, чого я так підстрибнула, там був цей. А, чорт, треба з розгону. Тому що там такий, як е, ступенька така. Чорт, я не можу його пройти, люди. Як ви проходите цю гру? То, а, ось, я, здається, згадала, тому що в той раз я забула, я, я обіцяла викласти два шорти по Dress to Impress, але я викр... виклала тільки один, як я роблю скін Нікі Карузо. Хто знає, ставте вподобайку, хто не знає, все одно ставте вподобайку. Чорт, чорт, ні! Я знову на цьому я не, диску, скажімо так. Ну да, це, це і є диск. Це ж диск? Ні, це, господи, це, це не диск. Я забула, як воно називається. Я на цьому фіолетовому, здається, на тому ж самому промахнулася. Чорт, ну що ж таке? Він здається ніби легким, але він взагалі ніяк не легкий. Тут що, якесь прискорювання чи що? Я... Я зараз плакать буду, чесно. О, до речі, ця мелодія мені теж подобається, тому я б сказала б насолоджуйтеся, але в мене будуть тут ляпи. Але все одно можете насолодитися. В цю гру я граю для того, щоб ви насолодилися нею. Тому я зараз помовчу. О, дякую, хтось три... Цей подвійний? Ні, не подвійний. Мені чогось здалося, що подвійний вімкнули. Навіщо? Він мешає. Доб- Добре, вибачаюся, я ж сказала, я зараз не буду коментувати. І почала розмову. Все. Я вирішила назад поїхати. Це, мені здається, навіть буде продуктивніше. Ну а що? Хто мені заважає? Я придумала план. За... Ста... Пустіть мене! Я придумала план. В мене сімнадцять секунд. Але чом би ні? Єпі! Що ви цей Love Gravity включаєте, якщо він зараз закінчиться? О, зараз ви можете насолодитися.
Ой, я ці пісні теж обожнюю, тому ви нею теж насолоджуйтеся. Мені здається, я в цьому відео буду доволі мало говорити, для того, щоб це відео стало для вас таким релаксійним.
Господи, я його вибила! Я його вибила. Люди, вибачаюсь. Ви бачили, я вибила ось цей. Так, поки ще є ось цей. А, я... л- Чорт. О, добре, добре, добре. Якраз таки дві хвилини. Ви бачили, я вибила крутий. Я сама від себе взагалі не очікувала. Чорт. Вау, це супер просто. Дякую тобі, гра. Я взагалі не думала, що щось типу такого станеться зі мною. Дякую. Я зараз полетіла взагалі. Просто читеринг на вищому рівні. Вау, супер, круто. До речі, а чого цей розробник, скажімо так, ну, він по суті їм і є. Чого це він перед майже усіма новими рівнями поставив такі як ступеньки? Це взагалі не допомагає. Якщо він подумав, що це допомагає, ні, це не допомагає. Та що ви ту Love Gravity вибиваєте? Я теж її вибила. Але я нечайно. А ви спеціально. Чорт, п'ятдесят секунд лише. Але добре, що ніхто не дійшов, і я хоча б повністю скористаюся своєю пружинкою. Але мені, я зараз, вибачаюсь, я пограю трішки більше, ніж двадцять хвилин, але я там позрізаю на якихось моментах, для того, щоб я хочу просто цим своїм новим великом скористатись. І пружинка прощавай. Я хочу своїм новим великом скористуватись. Вау, дивіться, який він крутий. Я його вибила. Супер. Чорт, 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 почекайте мене, почекайте. Дякую вам. Це що, якийсь бразильський? Або мені здається, там, по-моєму, на бочці, там ці флажки Бразилії, по-моєму. Ого, ось це я пролетіла. Я обожнюю такі рівні, там, де не треба взагалі нічогісінько робити, тільки так трішки стрибати. Лише лі- лі- літати. Господи, помилуй. А! Мені здається, я зараз перелечу цей рівень, по-моєму. Майже так і сталося. Ого, вау, ви бачили просто? Рівень, рівень. Ну майже, дивіться, я, я, я м, крутіша за всіх інших. Чорт, а, чо, а чого це вона так сильно стрибає добре? А? А? Я перестриб... Це крутість ось цього, скажімо так, велика, що він так довго, так добре перестрибує, чи що? Мені це не подобається, якщо чесно.
Чорт, я не пройду цей рівень зараз. Хоча, хто знає. Да, мені здається, в цьому його і крутість, що він так добре перестрибує. Хоча в цьому рівні мені це не дуже сильно пощастило, якщо чесно. Тобто, як ви зрозуміли, це останній рівень, з який я з вами граю. Тобто не рівень, а... а... Ай, ай, ай. Вау, бачите, як він добре стрибає? Мені здається, це в цьому його крутість. Прикольна теж пісня. О, вау! Господи, я не хотіла, я, я не хотіла на нього зверху стрибати, але добре. Я зараз ось так от вниз, знизу проїду. Чорт, я, я чуть ли не пропустила цю. Я, а що це взагалі таке? Це що, якісь ракети? Чи, чи що це? Ой, мені зараз треба буде відлучитись, в мене просто це сідає. Все, я тут. А, давай, не лагай, не лагай. Господи, я, я занадто ж багато стрибаю. Це, це не так уж і добре. У всіх інших ситуаціях це добре, але не в цій. Чорт, давай, давай. Добре, ні, добре, це добре, це добре. Але мені треба дуже багато нажимати на стоп. Для того... Добре, я відразу на цю другу постараюсь стрибнути. Ви бачите? Я, я долетіла до цієї, вау! Мені подобається він. Він мені подобається. Я зараз і цей половину рівня пролечу. Пролечу, вибачте. Вибачте за неправильний наголос, я не хотіла. Але це трішки невдобно, що кожен раз треба на цей, на стоп нажимати. Окей, добре. Я мовчу. Ха! Вау, це просто не велик, це просто мрія. Ви бачите? Може через одну штучку прям перестрибувати. Чорт, але тут на цьому рівні погано, що це ось цей, який продовжений більш. О, дякую. Вона... А, слава Богу, вона зачекпоінтилася. Я що так високо настільки стрибаю? Вау! А ну, давай. Супер, мені подобається. Я... Мені подобається він. Ой, тут будуть проблемки великі з цим рівнем. <laughs> Як ти пролізла? Ну, чорт! Дякую.
Дякую тобі, друже. Чорт. Фу, господи, це такий важкий рівень. Воно добре, що воно перестриб... Господи. Воно добре, що воно перестрибує так добре, але воно і незручно. До речі, я так близько, я... Ви бачите? Ось воно. Ось воно, ось там. Я не встигну. Ще один рівень. Це останній рівень. Господи, я ще ніколи не була так близька до цього. двадцять, двадцять одна секунда, ні, я не встигну. Але дякую вам велике. Вау, це просто був би просто фантастичний кінцівка. Але, на жаль, ні. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Я встигла? Чи ні? Вони не зарахували. Ви бачили? Я до... Я в останню секунду, але воно не зарахувало. Добре, я вже двадцять шість хвилин граю, але я б зарахувала б це як перемогу. Напишіть в коментарях, чи ви б це зарахували. Якщо вони будуть відкриті, я постараюся, щоб вони були відкриті. Але дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, знову ж таки, якщо вони будуть відкриті. Ем, і пам'ятайте наші умови. Зараз я постараюсь ще якісь відео записати з ось, ось цими іграми. Значить, дякую вам і до побачення.